Вітаю на телеканалі Бужнет. Сьогодні ми записуємо інтерв'ю із письменницею Галиною Козак. Вона вже не вперше на нашому ефірі. Раніше ми обговорювали її книги «Дорога терном заросла», а також «Таємниця». Сьогоднішня наша розмова буде про книгу, яку сьогодні презентували у Червоноградській центральній бібліотеці під назвою «Вигнанці». Вітаю, пані Галино.
Доброго дня в Червонограді.
Розкажіть, будь ласка, про назву цієї книги. Чому ви обрали саме таке слово? Зараз воно відгукнеться дуже багатьом українцям, адже буквально щодня ми чуємо слово вимушений переселенець. Чому вигнанці?
Ну, фактично, ця сторінка історії дуже перегукується з сучасною, тому що після Другої світової війни, зокрема з Західної України, багато людей були примусово депортовані до Сибіру, на Далекий Схід, Магадан, Алтайський край. І, власне, це були українці свідомі, в родинах яких були представники Української повстанської армії, бандерівського підпілля. Чому вигнанці? Бо насправді <clears throat> це не просто була депортація, коли їх позбавляли майна, позбавляли землі, всіх статків. Це було вигнання з рідної землі без перспективи повернення. Вони не знали, чи повернуться додому. Вони їхали в невідомість, у дуже жорстоку сибірську, холодну, похмуру невідомість. І майже цих 8 років, які вони там провели, вони цю невідомість зберігали. І, власне, головне завдання, яке я ставила, коли починала писати цю повість, дати відповідь на запитання, як їм вдалося в таких важких умовах вижити і повернутися в Україну, і розпочати все спочатку, розпочати нове життя. Тому оця тема, оця назва «Вигнанці», вона насправді означає не просто вигнані з рідної землі, коли в людей забрали все, коли людей позбавили соціуму українського, позбавили спілкування з родинами, позбавили переписки з родинами. Все було заборонено. Це насправді були вигнанці.
«Вигнанці» – це історія вашої сім'ї. Як ви наважилися на такий крок розповісти таку складну історію? Тому що є багато сімей, яким складно про таке розмовляти. Що вас мотивувало?
Ну, передусім, я за фахом історик, мені ця тема була дуже цікавою ще до написання повісті, але коли кілька років назад відкрили архіви Служби безпеки України, архіви Національної поліції, я вирішила ознайомитися з документами. Коли я вже мала всі документи на руках, як вивозили, за що вивозили людей, я зрозуміла, що це треба сказати читачеві українському, тому що насправді багато людей знають про такі виселення до Сибіру, знають про те, що ці люди мали статус спецпоселенців, вони не були засудженими, вони не відбували тюремні ув'язнення, але примусово перебували так само в сибірській тайзі, працювали важко. І, власне, <clears throat> спогади моєї родини, дідуся, бабусі, мами, тата мене підштовхнули до того, щоб це все написати. Однак у моїй повісті не тільки спогади моєї родини, це спогади різних родин репресованих, і, властиво, і архівні матеріали, і ці спогади стали джерелом, до якого я звернулася в першу чергу, а потім уже писала такий емоційний стан моїх героїв. Дуже багато героїв, так як от їх вивозили у товарному поїзді. Розповідаю я на початку про перебування їх у товарному вагоні. Оцей вагон, отакий замкнений простір, оцей маленький такий локальний соціум показує читачеві, наскільки багато люди можуть витримати, наскільки люди є сильні духом, терпеливі, і це властиво українцям. Я не раз наголошую на цьому, що наша нація є сильна духом, наша нація дуже витривала. І я вірю, що і теперішні важкі випробування воєнні, які проходить Україна, ми з достоїнством пройдемо і переможемо у цій війні.
Саме цей вагон, про який ви щойно розповідали, зображений на обкладинці вашої книги, і це першочергово привертає увагу, це якийсь такий символ.
Так, до речі, малював цей вагон, цю обкладинку молодий художник, молодий хлопець зі Львова Сергій Федосов. І я дуже задоволена, що, власне, саме так молоде покоління відчуває нашу історію, бо цей товарний поїзд – це є символ отої радянщини, отого ставлення до людей, як до худоби, бо саме в таких вагонах худобу вивозили. А тут цілі родини з дітьми, старше покоління їхало. Я зображую різні епізоди у цьому вагоні, стосунків між людьми, чим люди займалися. А це, як правило, були молитви, співали, розповідали один про одного різні історії. Але було нестерпно, було холодно, було нестерпно в цих умовах перебувати, тому були різні моменти.
Однак люди з достоїнством це пережили. Я горжуся тим, що моя родина зуміла вистояти там і повернутися в Україну, і цілком почати нове життя. І я вже народилася тут, на Тернопіллі, і зуміла достойну освіту дати дітям, хоч це було надзвичайно важко. Ну, це вже тема іншої розмови.
Ваша книга, вона про емоції чи вона про документалістику?
Вона більше про емоції, про те, як люди це переживали. Можливо, я про це не задумувалася, коли писала повість, бо це ще був мирний час. <clears throat> Зараз в умовах війни, прочитавши цю книгу, люди зможуть зрозуміти, як виживати в надскладних історичних умовах, як давати раду в побуті, в стосунках між людьми, як просто залишитися людиною, зрештою.
Ця книга була написана до повномасштабного вторгнення. Ви сьогодні розповідали, що ви анонсували її у себе в Фейсбуці 23 лютого.
Так.
Якою б вона була, якби ви її писали після повномасштабного вторгнення?
Я собі думаю, що я вже менше мала б толерантності до цих подій, тому що як письменник я, звичайно, не можу розпалювати якусь ворожнечу чи такі недобрі стосунки між людьми, але, можливо, багато епізодів я би описала більш жорстко, більш реальніше. Наприклад, один із епізодів перебування у тюрмі мого вуйка Григорія я описую реально так, як він мені це розповідав. І знаєте, що цікаво, от він мені це, власне, розповідав, коли я ще й не була письменником. Можливо, тому що я історик, і він хотів, щоб я це знала. Він навіть власним дітям цього не розказував, а чомусь мені. І я це нотувала собі і думаю, ну я все-таки повинна про це написати. От цю ідею написання я давно виношувала, але от, власне, архіви підштовхнули мене до того, що я вже мала повну картину цих подій.
Розкажіть про свій письменницький шлях. Ви сьогодні згадували, що ви з зовсім юного віку дуже любили писати, проте прийшли до цього вже у більш зрілому віці. Що було таким фінальним поштовхом?
Ну, я навіть не можу сказати, що щось стало поштовхом. Писати я хотіла завжди і писала, коли працювала істориком, але, власне, мені бракувало отої людськості в моїх творах. Знаєте, я мусила зупинитися на викладанні, тому що це забирає достатньо багато часу, і зайнятися писанням. Писати любила, і був такий епізод в моєму житті, коли я вступала до університету, то з історії при вступі я отримала четвірку, а твір написала на відмінно. І мене вже тоді викладач запрошував на українську філологію.
Ну, в житті все відбувається так, як відбувається, на все свій час. І коли прийшов мій час писати, я почала писати. Це вже четверта моя повість. В перших попередніх трьох повістях я багато піднімаю питання про роль жіноцтва в нашій історії, про різні такі соціальні проблеми, які переживає українська жінка, а їх, повірте, дуже багато. Піднімаю проблеми еміграції українських жінок за кордон. І ці книжки вже розійшлися, зокрема, перші дві повісті вже люди читають, вони вже пішли в люди, як кажуть. І мені дуже приємно. Зараз я працюю над новою, теж, я думаю, це буде історична повість про національно-визвольний рух на західних землях в час Другої світової війни і після Другої світової війни. Але це не буде теж документалістика, це буде повість про людські долі молодих людей, героїв наших українських, які, не дивлячись на сильну репресивну машину Радянського Союзу, все-таки мріяли про незалежну Україну і боролися за це до останку. Зокрема, можливо, на загал люди мало знають такий факт, що останній бій вояків УПА із НКВДистами відбувся на Тернопіллі, недалеко біля містечка Підгайці. Це був 1961 рік. Тобто практично боротьба за нашу незалежну Україну не припинялася ніколи. Після згасання цього руху визвольного УПА на арену виходять дисиденти, які теж виборюють українську нашу ідею, борються за Україну. А потім уже, ви знаєте, незалежність України, перший Майдан, Помаранчева революція, Революція Гідності. І зараз, на жаль, в контексті цієї боротьби ми маємо такий апофеоз, цю жорстоку людину-ненависницьку війну, яку ми однозначно переможемо, тому що Україна як держава буде, і ми про це мріємо і знаємо.
Я закінчу нашу сьогоднішню розмову епіграфом вашої книги: «Хто не пам'ятає свого минулого, приречений пережити його знову», тому що це настільки актуальна фраза, і я вважаю, вона має звучати у серцях кожного українця. Дякую вам за цю книгу, ми бажаємо вам творчості.
Дякую і бажаю всім нам перемоги. Ми переможемо. Ми достойні цього.